Попри те, що робочий тиждень в Україні розпочався із дощів, від 8 жовтня їх значно поменшає. Наша країна опиниться між двома циклонічними системами, та все ж погоду визначатиме антициклон, що розташувався над Чорним морем. Це означає, що у більшості областей буде сухо. Залишки опадів проллються прийдешньої ночі на Сумщині, Полтавщині і частково Харківщині. Температура повітря зберігатиметься доволі комфортною – від плюс 12 на півночі до плюс 25 градусів на півдні. Вівторок на Полтавщині розпочнеться з похмурої погоди. Хмарним небо залишатиметься до настання вечора. Опади синоптики прогнозують першої половини доби. Температура повітря вночі становитиме плюс 10 градусів, вдень 17 градусів із плюсом. У Кременчуці на зміну похмурому ранку прийдуть ясні день і вечір. Уночі очікується дощ, що закінчиться до світанку. Надалі опадів не передбачається. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс 19, вночі очікується плюс 11 градусів. Хмари, що пануватимуть відночі у небі над Горішніми Плавнями, по обіді заберуться геть. Темної пори доби, ймовірно, пройде дощ. Решта вівторка мине без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс 12. Денна становитиме 19 градусів із плюсом. Вітер західного напрямку до 9 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 8 жовтня 2011 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 23 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1949-го – 4 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.